Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Літо – це пора року, яка дуже щедра на різні свята. Народні та державні, особливо на державні. Діти, а які це державні свята? Державні свята – це свята нашої держави, нашої країни, України. Влітку святкують День Конституції нашої держави, День Незалежності та День прапора України. Сьогодні поговоримо про свято День Державного прапора України, який святкують 23 серпня. Кожна держава має свої символи, і наша Україна теж. Це прапор і герб, а також головну пісню – гімн. Національний прапор України має давнє походження. Він поєднав у собі два кольори. Діти, які це кольори? Так, синій та жовтий. Що символізують ці кольори? Синій – колір життєдайної води і мирного неба. Жовтий – це колір сонця і хлібного поля, тобто колір життя. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Отже, діти, запам'ятайте, державний прапор – це святиня, ставитися до нього треба з пошаною. Сьогодні, напередодні свята, на занятті з ліплення ми виготовимо гарний прапор. Починаємо!
Для роботи нам потрібно пластилін синього, жовтого кольорів та любого кольору для підставки, шаблон прапора, шпажка, вологі серветки та дощечка для ліплення. Дітки, розглянемо шаблон прапора. Погляньте, він виготовлений з картону.
Подивіться, з цієї сторони все добре. Та коли ми повернемо на другу сторону, ми побачимо, що наші кольори зникли, їх тут немає. Нам треба це виправити. Так, розпочнемо нашу роботу. Верхню смужечку ми зафарбуємо за допомогою пластиліну синього кольору. Візьмемо пластилін синього кольору, відщіпуємо невеликі шматочки та добре розтягуємо їх по шаблону, примазуємо. Таким чином ми неначе зафарбовуємо нашу смужку синім кольором. Так, продовжуємо, знову відщіпуємо невеликий шматочок, знову притискуємо до картону та добре-добре примазуємо наш пластилінчик. Ось так. Продовжуємо зафарбовувати верхню смужку нашого прапора. Тепер таким самим способом за допомогою пластиліну зафарбуємо нижню смужку нашого прапору. А нижня смужка в нас якого кольору? Правильно, жовтого. Знову відщіпуємо невеликі шматочки, притискуємо добре до паперу та розтягуємо наш пластилін. І так покриваємо пластиліном всю смужку. Тепер, коли обидві смужки прапора заповнені пластиліном, залишилося прикріпити шпажку до нашого прапора. В цьому нам теж допоможе пластилін. Добре притиснемо шпажку до прапора та за допомогою пластиліну прикріпимо її, щоб вона добре трималася. Невеликі шматочки відщіпуємо та примазуємо добре шпажку до прапора. Погляньте, продовжуємо примазувати шпажку. Дітки, коли примажете за допомогою пластиліна шпажку, можна вставити наш прапор в підставку. Я для цього використала шматок пластиліну. Наш прапор до свята готовий. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!